Сьогодні я перевірю, що буде, якщо у різних іграх.
Mr.Spider!
Коротше, сьогодні я візьму декілька різних ігор, та в кожній грі буде по два якихось дурних запитання. І я буду їх робити. Ну добре, я щось вже трішки затягнув, тому давайте. Ну а першою грою буде Geometry Dash. І перше моє завдання тут буде це пройти Stereo Madness закритими очима. Стартуємо! Я пришвидшу це відео в 5 разів. Stereo Madness хоч і самий легкий level, але закритими очима це справжній ад. А ось моя найкраща спроба. На 45-й спробі я вже трішки розумів, куди і де нажимати. Тим більше я грав у Geometry Dash приблизно місяць тому. І зараз я не дуже добре граю. Ну і от де я помер. Ну а другий челендж буде пройти рандомний level, не моргнувши. Вибрав я hard level Phantom. Скачуємо музло, стартуємо. Цей level мені дуже сподобався. І проходити його було доволі таки легко. Але я маю не забувати, що я не маю права моргати. Я дав собі 5 спроб, щоб пройти цей level. Перший слив 22%. Другий злив, третій, четвертий та остання спроба. 33%. Доволі таки непогано. Ну а далі в нас йде Brawl Stars. Я вас зразу попереджую, що я в нього дуже давно грав, тому ви будете знати причину, чому я так погано граю. Вибираємо соло ШД. І мій перший челендж буде це сидіти цілу катку в кущах. Цей дід нам не підходить, тому вибираємо Була. А от і Бул.
Я сказала, стартуем!
Добре, що я попався проти ботів. Так, зразу біжимо у кущі. Перший пасажир. Туда його. Уже фінал. Треба показати, що я тут. Коротше, це злив. Ну, топ-2 теж непогано. Ну, а другий челендж це буде взяти топ-1, нікого не вбиваючи. А зараз буде важко. Зразу лутаємо сундучки, щоб не боялися. Ну вже хоча б один. Я буду просто від всіх ховатися. Втікаємо. Знову втікаємо. Ховаємося. Я вирішую переховатися. І знову втікаємо. Ну, хоча б топ-5.
І наступна наша гра це буде Subway Surfers. І перший челендж в цій грі буде це бігати тільки по центральній та лівій стороні. Моя ціль зібрати 5000 очок. Починаємо. Тут я навіть не побігав. Друга спроба. Лутнув боксик. Перші 5000. Плюс ключик. І тут мені немає куди бігти. Ну і другим нашим челенджем буде це не збирати ніяких бонусів. На карті є дуже багато бонусів, наприклад, кросовочки, магніт, X2 поінти та багато інших. А збирати я можу тільки монети. Починаємо. Усю гру було дуже важко не збирати бонуси, тому що я їх завжди збирав. А тут уже перших 5000. І, до речі, зібрати мені потрібно 15 тисяч очків. Тут я майже злився, а тут вже перших 10 тисяч. Тут я вже зібрав 15 тисяч, а тут я підібрав кросівки, я злився. Ну а далі у нас йде FIFA Mobile. І моє перше завдання тут це забити 3 голи павершотом з 20 метрів. А в основному голи я буду забивати за допомогою Кенні Далгірша, в якого на ударах 162. А тепер залітаємо в матч. Зразу даємо пас на Далгірша та стараємось бити у ворота. Другий удар і... без слів, це красиво. Ще один удар. Ще один. Даємо м'яч Далгіршу.
Что здесь происходит?
Знову подаємо на Далгірша. Остання хвилина матчу. Ну а наступний мій челендж буде це забити один гол за воротаря. Матч уже почався, тому треба забити один гол за воротаря. Тут я якусь фігню зробив.
Assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Що ж, я думаю, що вам сподобалось це відео. На жаль, всього лиш було 4 гри, тому це відео не дуже довге. Ну а якщо вам сподобався такий формат відео, то поставте лайк та підпишіться. Ну а всім па-па!